Доброго дня, дорогі українці, доброго дня, діти, батьки і всі люди, які живуть на планеті Земля. Ми з вами знаходимося у верхній межі Сергієвої пустині. І зараз у нас 18 годин 35 хвилин. Сьогодні у нас 16 червня 2023 року. Всім хочу побажати тиші у душі. Приходило дві групки молоді, і особливо молодим бажаю, щоб ви не тримали злобу у ваших серцях, бо воно тоді руйнує вас зсередини. Прощайте тим людям і забувайте, і Господь вам розкриє нові горизонти. Чим ви будете витрачати свої сили на те, щоб помститися або ще щось зробити, і ви будете розпорошувати свою любов, яка вам дається від Бога. Тож утримуйте вашу любов. Любіть всіх оточуючих, любіть весь світ, і світ покохає вас. З вами був Сергій Голосіївський, 11-й коридор тропи Серафима Саровського, Сокральне Голосіїво, місто Київ. На все добре, любі мої. Хай Господь береже ваші душі.